На світанку рано в стані Авраама до намету сином підійшла Агар, і в журній печалі, бо дорога дальня, з панею проститись прагнула вона. І в журній печалі, бо дорога дальня, з панею проститись прагнула вона. І в хвилини смутку їхньої розлуки Сара подивилась на свою рабу і жалем зізнання попросила мужа: відпусти їх з миром, хай вони ідуть. І жалем зізнання попросила мужа: відпусти їх з миром, хай вони ідуть. Авраам наповнив міхи їх водою, і запаси хліба дав дорогу їм. І Агар спокійно, тихою ходою йшла і поруч неї любий Ізмаїл. І Агар спокійно, тихою ходою йшла і поруч неї любий Ізмаїл. І в пустині дикій, під палючим сонцем, спекоту нестерпну, скінчилась вода, дивлячись на сина, мати зняла руки, з вірою у небо глянула вона, дивлячись на сина, мати зняла руки, з вірою у небо глянула вона.
Плакала до Бога, сліз не витирала, говорила тихо дивні її слова. Не можу дивитись, як він помирає. Бачиш ти, владико, скінчилась вода. Не можу дивитись, як він помирає. Бачиш ти, владико, скінчилась вода. І в стражданнях спраги втомлений синочок шепотів устами і благав Творця. Раптом ангел з неба сповістив з любов'ю, показав на місце, де була вода. Раптом ангел з неба сповістив з любов'ю, показав на місце, де була вода. І наповнив міхи чистою водою, мати й син зібрались знову в путь іти, а в проміннях сонця золотив струмочок джерела живої, чистої води, а в проміннях сонця золотив струмочок джерела живої, чистої води. Любий подорожній, якщо ти в пустині, також будеш прагнуть, Бога ти проси, Він тобі покаже, як і цій рабині, на струмок життєвий, чистої води. Він тобі покаже, як і цій рабині, на струмок життєвий, чистої води.
Дорогі слухачі, читаючи Біблію, у двадцять першому розділі книги Буття, а саме з дев'ятого по двадцять перший текст, ми читаємо історію Агар, яка була невільницею Сари, дружини праведного Авраама. Зокрема, чотирнадцятий текст і нижче говорить нам про те, що Агар разом із своєю дитиною заблукали в пустелі Беершеви. Згодом у Агариному бурдюці закінчилась вода, і вона поклала свого сина під кущем, а сама відійшла на певну відстань і там сіла та сказала: «Не хочу дивитися, як мій син Ізмаїл помирає». Тож, сівши на віддалі, вона голосно заплакала. А Бог почув голос дитини, і Божий ангел запитав із неба Агар: «Чому ти плачеш? Не бійся, Бог почув голос твого сина там, де ти його поклала. Вставай і підніми дитину, підтримай сина своєю рукою». Тоді Бог відкрив їй очі, і вона побачила колодязь. Тоді Агар пішла, наповнила бурдюк водою і дала синові пити. А Бог був з дитиною. Таким чином, життя Агар та її сина врятував Господь. Дорогий друже, люба приятелько, можливо, хтось із нас зараз проходить певною життєвою пустелею скорбот, і ми неначе заблукали у всіх наших тривогах та переживаннях. І, можливо, нам здається, що нас ніхто не бачить, і усім байдуже щодо нас. Але насправді, дорогі друзі, це не так. Нас бачить вічно живий Господь Бог, який бачив у пустелі Агар. І так, як Агар та її дитина були надзвичайно дорогоцінними в Господніх очах, також і ви є надзвичайно дорогоцінні для Господа. Про це нам говорить Євангелія.
Звернімся ж до Господа у нашій щирій молитві своїми словами і попросім Його про допомогу, а Він є всемогутнім Богом. А для того, щоб наша молитва була прийнята Господом, нам потрібно наступне. Перше. Щиро покаятися перед Господом за скоєні гріхи, відкинувши гріх зі свого життя. Адже у першому посланні апостола Петра три дванадцять написано: «Очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе». І друге, щоби наша молитва була прийнята Господом, нам необхідно зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати і виконувати. Адже так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана п'ятнадцять сім. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отже, для того, щоб людина отримувала від Бога благословенні відповіді на її молитву, то Боже Слово говорить про те, що людині потрібно щиро покаятись перед Богом за свої гріхи та увірувати в Євангелію, тобто в новий заповіт. Щире покаяння та істинне увірування в Євангелію відкривають нам вхід у вічне, блаженне Царство Небесне, а також спасають від вічного вогняного озера. Саме тому так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Марка один п'ятнадцять. Покайтеся і віруйте в Євангелію, тобто у новий заповіт. Слава Ісусу Христу!